Привіт, дівчатка! Щиро всіх вітаю, хто до мене завітав на канал Прикраси від Уляни. Сьогодні у мене в роботі, як ви бачите, перли. Е, ну що ж, низочки є білих перлин і низочки, <laughs> навіть не знаю, якого кольору вам сказати, тому що ну, на світлинах зовсім не цей був колір, був такий голубо-синій, з таким, знаєте, такий відлив, знаєте, як ото бензин, коли розливається, з таким ірізація така. Ну, тут у деяких намистинках є такий перламутр з такою ірізацією, ну, більш такого якогось чорного кольору. Ой, ну, ви знаєте, напевно, і більш і цікавіше мені, що з цими перлами зробити яку прикрасу. Напевно, я з цих намистин і почну свою роботу, візьму їх першими. Щось треба придумати таке, щоб, щоб якось е, оживити трохи щось, якось цікавинки додати, можливо, до цих намистиночок, ну, щоб вийшла гарна прикраса. Ну, а ви, звичайно, побачите, що в мене вийде. Пішла працювати. Ну що ж, завершила я роботу над своєю прикрасою. Ну, як ви бачите, цікавинки я таки додала в це намисто у вигляді ось цих елементів. Ну, давайте все по порядку. Е, я зразу собі чомусь надумала і захотілося мені до цих перлинок додати намистин червоного кольору. От я не можу вам пояснити, чому. Я навіть з іншими їх, там білі перлинки, або якісь білі намистинки, або синього кольору, навіть і не спробувала. От зразу чомусь захотілося мені червоний колір і все. Ось, і я думала, гадала, як це все організувати, цей червоний колір. Ну, от придумала от такі от елементи. Ну, як придумала, це по майстер-класу, звичайно. Давно я вже навчилася якось робити ці такі елементи, які можна використати і в сережках, і в підвісках, там, кулонах. Ну, і отак собі вирішила зробити. Взяла от такі червоні намистинки, вони чотири міліметри за розміром, це корал прес, ну і бісер. Так, ось через ось ці намистиночки я через отвір проводила тросик, потім перлинку, і ось тут, ви бачите, крімп зажимала. Так. І бачите, трошечки так вийшов такий якби проміжок між цими рядочками. От, тому я і сюди ось таку планочку конектор додала, щоб, ну, і тут так вийшло, щоб воно, ну, вже дивилось так органічно, можна сказати. Оце перлинки. Значить, я думала цей рядочок повністю зробити з перлинок, але все-таки потім вирішила ось додати ось ці намистинки. Ці намистинки – це акрил. Акрил гарний, без швів, без нічого, мають гарний такий теж блиск. От, і ви знаєте, ну, я не гнушаюсь додати до намист акрилові намистини. Я е, рахую, що вони достойні, тому що, ну, по-перше, вони дають, ну, якби, легкості, не додають так важкості самій прикрасі і досить непогано виглядають у намистах. Вони теж довговічні, тому я, якщо в мене є гарні намистини і вони доречні в прикрасах, я їх додаю. І маю в наявності багато намистин акрилових і за кольором, і за розміром всяких. Так. Думала, ось бачите, тут такі ромашечки в мене знову ж розділові. Полюбляю ці ромашечки, тому ви їх будете <laughs> бачити у моєму майже кожному намисті, тому що в мене в всіх кольорах ці ромашечки є. Ось, і е, думала їх сюди проставити, але було, знаєте, забагато в цій нижній частині золота, мені не хотілося уваги, щоб воно додавало внизу цим перлинкам, а ось це був акцент. Та і було важкувато вирахувати, щоб воно було, ті намистинки, я маю в виду ромашечки роздільні, щоб вони співпадали, щоб коли от вже так, ну, ти пробуєш, коли на манікенчик вішаєш, і щоб вони співпадали, ці, кожен рядочок з цими розділовими намистинками. Тому я їх прибрала і ось так от зробила нижню частину в цій прикрасі без розділових намистинок. А тут і присутні не тільки ромашечки, а й такі ще диски червоного, червоні теж, теж Coral Press було написано, ось такі намистиночки. Ну і що ж, в мене ще ж залишались намистинки перлів, тому Тут я вже пішла далі, <laughs> тут ось таке ще намисточко я зробила, яке можна носити і самостійно, і також в парі з цим намистом. Тут я вже додала, як ви бачите, і червоних намистинок, і намистинок ем, ромашечки оці розділові. Ну, тому що мені б не хватило на повноцінне намисто перлів, тому прийшлось додати ось ці. Ну, я рахую, що, в принципі, непогано ось так от воно виглядає. За рахунок подовжуючої ланцюжка можна регулювати. Ну, я так старалась зробити, щоб воно було е, до цього ж підходило за розміром до цього намиста. Ну, але можна його і вище зробити, або це нижче опустити. Тут ланцюжок дозволяє цьому це зробити, так? Ну, але ще ж Уляна ж не зупинилася, вирішила ще зробити і сережки до цього намиста. Ось, давайте я ближче вам покажу ось цей елемент. Бачите? Ось така вийшла сережка. Ну, чому? Ви не спитаєте, чому одна? А тому одна, що другу ми сережку зробимо з вами. Зробимо зараз майстер-клас, де ми з вами зробимо ось таку сережку, яка може бути прикрасою, бачите, і в намисті, яка може бути і сережкою, яка може бути і підвіскою, і як кулон, так, на ланцюжок. Ви можете взяти колір любий, який ви забажаєте, намистин, який є у вас в наявності, і зробити ось такі сережки там чи підвіску. Ну що ж, я зараз приготуюсь, і ми з вами разом постараємось зробити ще одну сережку, щоб була ж пара до цього намиста. Ну, давайте готуємось. Так, ну давайте розпочнемо. Для роботи нам потрібно нитка або волосінь. Я взяла волосінь леску, придбала в рибацькому відділі. Намистини в мене червоного кольору. На таку підвісочку йде двадцять чотири намистини розміром чотири міліметри. І два кольори чешського е, бісеру. Я взяла сірий і золотистий. Голочка. Я взяла ось таку подвійну голочку. Можна і бісерну взяти голочку. Відміряємо сто сантиметрів лески і вдіваємо в голочку. І набираємо на голочку такий ось набір. вісім намистин і вісім бісеринок сірого кольору. Намистинка, бісеринка, намистинка, бісеринка. І е, послідня має бути бісеринка. Весь цей набраний ряд ми посуваємо в кінець лісочки і залишаємо невеличкий хвостик. Ну і зав'яжемо це все на два-три вузлика. Ось так от ми це все просуваємо до кінця, але лишаємо кусочок невеличкий лісочки. Він нам буде ще потрібний. Ну, я десь отак досить. Десь ось так досить. Ось так зав'яжемо. Ну, ось зав'язали. У нас таке кільце вийшло, віночок такий з намистин і бісеринок. І ми маємо пройтися по колу, голочку з лісочкою, всі проходячи намистинки і всі бісеринки. От, беремо і проходимося по колу через всі бісериночки і всі намистиночки. Ну, ось ми пройшлись по колу, от в останню вже я намистинку проходжусь біля вузлика. От. І після цього нам треба прошити три бісеринки і дві намистинки. Бісериночка, так, бісериночка, намистинка, бісериночка, намистинка і бісеринка. Три бісеринки, дві намистинки. Ми маємо пройти голочкою туди. Так, на камеру дуже важко це все робити, але я постараюся. Так, от прошили, і ось в бісериночку третю ми вийшли. Так, тепер я зараз висиплю а, сюди от намистиночки та бісериночки, мені так буде зручніше на коврику.
Так. І ми маємо після цього набрати в голочкою одну сіру, одну золоту і одну сіру бісеринку. І пропустити це все через бісериночку. Пропустивши, ну, зараз я покажу намистину. Значить, ми беремо сіру, золотисту і сіру. Так, отакий набір. Після того, як ми вийшли з бісериночки, ми пропускаємо ось цю намистинку і входимо ось в цю бісериночку. Так, на камеру, звичайно, мені так це важко робити. Так, я собі ближче до очей. Ось так. Ось прошиваємо. Ой, запутується все тут. От бачите, ось таке має вийти. Тепер ми знову беремо сіру, золотисту і сіру бісеринку. І знову через бісериночку, слідуючу, пропускаючи е, намистиночку. Ось. І так по кругу три бісеринки і в бісеринку входимо. І так до кінця. Так, ну ось так у нас має вийти. Ось ми пройшлись всюди таким набором три бісериночки через кожну сіру бісеринку. Вийшли тут голочкою. Тепер ми маємо голочкою пройтися в сіру і вийти в золоту бісериночку. От цю сіру, ой Боже, оцю сіру і вийти в цю золоту бісериночку. Ось так зараз ми пройдемося в сіру і вийдемо в золоту бісериночку. Вийшли. Тепер ми маємо зробити такий набір. Сіру бісеринку, намистинку і сіру бісеринку. Ось такий набір. І проходимо в кожну золоту бісеринку. Ось так проходимо.
Так, підтягуємо. Ось цей кінчик, зараз я його переведу сюди вниз, щоб він мені не мішав. Так, знову набираємо бісеринку, намистинку, бісеринку. Проходимо в золотисту бісеринку. Знову проходимо золотисту бісеринку. І так йдемо до кінця. Ну, ось дійшли ми до кінця рядочка. Прошиваємо золотисту, золотисту бісериночку. Останній набір бісеринок та намистинку. Ось так. Такий віночок у вас має вийти. Дівчатка, я вірю у вас, у вас все вийде. Це не складне, повірте. Не складно. Тепер беремо голочкою, набираємо три сірі бісеринки. Золотисті нам вже, бачите, і не знадобляться. Три сірі бісеринки і будемо проходити теж в золоту бісеринку. Три сірі через золоту, три сірі через золоту. Раз, два, три. Так, ось слідуючу цю золоту бісериночку ми проходимо. Так, і так як трошки стягуємо. Раз, два, три. Так, через золоту бісериночку, через золоту бісериночку. Дівчатка, вибачте, якщо погано видно вам, ну, я стараюсь. Знову три бісериночки сіренькі беремо. І знову проходимо через золоту бісериночку. Так, щось тут в мене голочка застрягла.
Ось, ось так має у вас виходити. І стягуємо. Ну, і так робимо до кінця. Так, ну що ж, дійшли, дійшли ми до кінця ряду. От остання золотиста бісериночка. Прошиваємо її, стягуємо гарненько. От. Тепер, після цього, коли ми закінчили рядочок, от тут у нас лесочка, ми пропускаємо дві е, бісеринки. Е, так, ми після того е, закінчення ми дві сірі бісеринки пропускаємо, проходимо ось середню, ось цю, от, ось дві бісериночки сірі, так? Вийшли ми в серединочку цієї бісериночки. Тепер ми беремо, набираємо голочкою намистиночки. І вже в наступні, де три бісериночки, які ми набирали, в середню проходимо голочкою. І так в кожному цьому рядочку, в серединочку, ми будемо проходити голочкою з набраною намистиночкою. Ми беремо от серединочку, проходимо голочкою тільки з намистиночкою. Знову набираємо, знову дивимося, де ті в нас три бісеринки сіренькі, знаходимо серединочку, середню бісериночку і проходимо голочкою з намистинкою. Ось, бачите, ось так от. І так до кінця. Так, ну ось остання намистина, прошиваємо її в центральну бісеринку, і після цього нам треба буде потрібно по колу пройти всі намистини і ці центральні бісеринки. От, щоб ми е, придали жорсткості, і бачите, ще тут так нерівненькі ось ці намистинки, а коли ми пройдемося по колу, е, захватуючи бісеринку, намистинку, бісеринку, намистинку, от які ми проходилися, воно гарно тоді е, коло утвориться. От ми пропускаємо це через останню бісериночку і пройдемося по колу. Так, ось.
Ось так. Ми маємо проходити тепер, брати ось цю намистинку, ось цю бісеринку центральну, в яку ми проходили. Так, на камеру дуже-дуже важко мені. Так, давайте я пройдусь по колу це все і вам покажу. Так, ну ось я пройшлась по кругу, всі намистиночки і центральні бісериночки, навіть два рази пройшлась. Ну і вже ось готовий, бачите, вималювався у нас ось така сережка, такий кулончик, підвіска, як хочете, <laughs> можна назвати. Тепер я беру, от проходжу бісериночку, ось цю бісериночку пройдусь і вийду в намистинці, щоб зробити, ну, бейлик для сережки. Або коли ви, як в моєму випадку, що я робила для е, намиста, то я вже е, ось так от складувала і проходила через дві намистинки, бісером скріпляла, щоб от три е, разом получилися ці елементи. Ось отак ми пройдемо ще сюди в бісериночку. Важкувато мені на камеру, бо я і так е, маю поганий зір. Так, от я вийшла в бісерину, в намистиночку. Цим, цим от ще кусочком я прошиваю там намистинки, бісеринки, зав'язую, ще проходжу, ну і потім вже відрізаю. Ось. А цим, або теж він допомагає е, пройтись, так, щось я тут начудила. Зараз. Отако. Або ем, він допомагає ще теж пришивати до елементу елементу. Ну, ось я візьму, десь я сім бісеринок набирала, так? чотири, п'ять, шість, сім. Ось, отак проходила. От. І по колу ще раз, ще раз, ще раз, щоб от, ну, вийшов такий ось бейлик, за яким ми будемо підвішувати. Так. Ось проходжу я по колу в бісериночки, формую бейлик.
за який ми будемо чіпляти. Ось, бачите? От, рівнюємо. Потім ми, я знову голочкою пройдуся вниз, там через бісериночку, через намистиночку, зав'яжу вузлики, от, і відріжу. І в нас вже все буде готово. Ну ось, і готова наша друга сережечка. Так, ось беру я, у мене ось така швензочка, такий замочок. Ось, сюди можна продіти. А ще ще хотіла вам показати, що ви можете продіти, ну, от такий бейлик взяти, так, і буде ось такий кулончик у вас. Можна ось от, ось такий взяти, ось там зачепити, і буде ось така підвісочка. От. Зачепила, тепер <laughs> попробуй зняти його. Так, зараз я інструментом трішечки. Ось так. Е, ну, так, поправимо. Ось сюди так я одіваю нашу сережечку. Та що ж в мене вже руки трусяться. Так. Ну ось. Все. Ось готові наші сережки до намиста. Ось, дівчатка, зробили ми з вами майстер-клас. Вибачте, я хвилювалась. Поганенько мені було, ну, от, не на камеру, розумієте, це ж е, далі від очей. Я привикла поближче працювати, але я старалась. Ну, напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам майстер-клас. Ось я надіюсь, що ви використаєте це для своєї роботи. Можливо, зробите сережки, кулончик або підвісочку, що забажаєте. Ну, а зараз, як завжди, будуть фотографії. Будь ласка, подивіться, фотографії намиста. Ну, а вже з білих перлів я буду робити в наступному відео, в другій частині. Так що до зустрічі, всім всього найкращого, головне мирного неба. Па-па! З вами була Уляна.